Друзі, усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я до вас з двома посилочками. Це вже друге моє замовлення від компанії Oriflame. Виходить друге і третє, бо зберегла я двома посилочками. Замовлення я робила ось цього діючого каталожку, який у нас зараз діє. І зараз покажу вам, що ж було в моєму замовленні. Почнемо з першої коробочки. Насамперед, що було, це ось така от парфумована водичка Giordani Gold Essence. Це улюблена водичка моїх клієнтів і моя також. У мене було дві таких водички на продажу, але нещодавно я їх продала. І так як в цьому каталозі була дуже гарна ціна на неї, і плюс у мене ще була мінус 200 гривень додаткова знижка за новачка, тому я, не задумуючись, вирішила її придбати. І добре, що я її встигла замовити, так як бачу зараз, вона вже є відсутня. Її немає на складі і не знаю, коли буде допоставочка. Взагалі чула, що мають оновлювати цю лінієчку Giordani Gold, і новиночки там у нас мають з'являтися, і побоююсь, щоб її не зняли. Тому, я ж кажу, не задумуючись, вирішила її придбати. І покажу вам флакончик сам. У мене є така водичка, я з задоволенням нею користуюся, дуже її люблю. Ось таку от красу. Це все, що було в замовленні, і замість плати за доставку я взяла ось такий от пом'якшувальний засіб з яблучком. Було набагато вигідніше взяти якийсь продукт, щоб не платити за доставочку. Цей пом'якшувальний засіб є найдешевший з переліку представлених продуктів. І так більше нічого не потрібно було би, тому вибір впав саме на нього. Так, це одна коробочка. Тепер подивимося, що ж було в другій моїй коробочці. Тут також була у мене водичка, парфумована вода Wisps of Me. Ця водичка дуже мені подобається. Це новиночка минулого каталогу. Я її для себе в минулому каталозі придбала, але подивилася так по каталожках, що в 11 каталозі і в 12 її немає. Побоюючись, щоб її не зняли, вирішила придбати ще один флакончик. Ось так от виглядає сам флакончик. Я вже робила огляд на цю водичку, дуже красивий аромат, дуже подобається.
Гарна ціна, і поки є, вирішила взяти. Ось так от вона представлена в каталозі. І купуючи цю водичку, можна було обрати будь-який бальзам для губ в подарунок. Коли я робила замовлення, то був доступний тільки один рожевий. А на даний момент я бачу, взагалі вже всі бальзами для губ відсутні. Не знаю, можливо, буде допоставочка, але поки що немає доступних до замовлення. Ось так от він виглядає. Зараз вам відкрию, покажу. Свотчі робити не буду, так як, думаю, він піде на продажу. У мене вже один такий є з минулим замовленням, коли я замовляла водичку. Ось так от дуже красивий ніжно-рожевий колір. Красивий і хорошої якості бальзамчик. Отакий маю і з задоволенням ним користуюся. І це також все, що було в другій коробочці. І замість плати за доставку я знову ж таки взяла ось такий от пом'якшувальний засіб з яблучком. Ось таке от у мене вийшло ароматне замовлення з ароматів. Не хоче стояти бальзамчик. Замовлення невеличке. Рада, що придбала ще Джордані, так як зараз вже її немає. Зараз у нас на сайті також дуже гарні знижки. Сьогодні ми вже з дівчатками в групі обговорювали дуже гарні знижки на лінієчку Novage, Optima, на засоби для обличчя. Тому я ще зробила одне замовлення, так що очікуйте ще третю розпаковочку від мене. А зараз я вам усім дякую за те, що дивитесь мене. Коментуйте, чи подобаються вам ці парфумчики, що були в моєму замовленні. Буду рада почути ваші коментарі. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі. Пока-пока.